Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає офіційна М триста сорок в кузові джі двадцять. Автомобіль у нас в нереально гарному графітовому кольорі. По салону у нас чорна комбінована шкіра плюс алькантара з синьою гарною стрічкою. Максимальна преміальна музика Harman Kardon, всі чотири електросклопідйомника, пам'ять для двох водіїв, датчики світла, датчики дощу, підігрів керма, також підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль. По задній частині також у нас чорний на чорному, автомобіль в повному стоці, камери триста шістдесят, адаптивний круїз, перемикачі підвіски, адаптивна у нас встановлена підвіска, також бездротова зарядка для смартфону, чорна стеля алькантара. По задній частині у нас гарна підсвітка, так, така ж як спереді, дуже класна акустична система, жодних нарікань по кузову та по салону немає. Автомобіль у нас, нагадую, офіційний, виглядає нереально дорого. Повністю автомобіль обслужений, готовий до будь-яких перевірок на С Т О. Запрошую вас на тест-драйв до нашого автосалону.